Добрий день! Вас вітає Дніпропетровщина. Мене звати Любов. Сьогодні 16 березня і хочу показати, уже, я так думаю, потрібно вирізати, обрізати рози, тому що бруньки набухають. От, доволі вже здорові, дивіться, які бруньки. Так що, а тут буде витрачати сили, незрозуміло на що. Ось де почорнівші отакі, бачите, підсохші, не визрівші. Всі ці, звичайно, потрібно вирізати. Зараз от хочу подивитися, це восени була посаджена Ешлі, роза чайно-гібридна, що з нею тут, відповідно, вершки. Бачите, тут такі, але там он є брунючки. Живенькі, гарненькі. Хоча, незрозуміло, гілочка зовсім тонесенька. Я їх садила і пригортала, щоб от зараз подивимося, що тут є. Потрібно їх обрізати. Подивлюся. Це вирізати все потрібно, звичайно ж. Тут ось брунечка є жива, тут все живеньке. Збереглося все, як трошки їх тут почищу, обріжу і потім пригорну, щоб якщо буде морозець, щоб їх сильно, відповідно, не приморозило брунячки ці. Але дивіться, от які прям гарненькі. Добре, зараз будемо робити це.